Вдалим називає головний СБУвець Рівненщини вчорашній день. Каже, 104 кілограми бурштину, які вчора біля обласного центру продавав скупник, унікальні.
Особи, які спробували реалізувати цю партію бурштину, були затримані в процесі якраз обговорення ціни. І навіть під час затримання було виявлено, скажімо так, бухгалтерія, де була визначена ціна цього товару близько 300 тисяч доларів. Нам вдалося вилучити унікальну партію бурштину. Унікальність її в тому, що окремі зразки, які ми вилучили, досягають вагою до 2 кілограм, кілограм.
А це відео самого вилучення. Сонячне каміння, ймовірно, привезли в кафе під Рівне з Сарненщини. Запакований товар вже був у валізах. Оборудку з покупцем з іншої області зірвали, бо якраз проводили викриття у межах розслідування кримінального провадження, порушеного СБУ, процесуальне керівництво в якому здійснює прокуратура області. Передувала цьому затриманню ще одна оборудка. Правда, каміння з цієї партії продавали в іншій області, а вчорашня мала відбутися в іншому районі.
І працівники прокуратури та Служби безпеки працювали, так сказати, з коліс. Тобто вони провели фактично цих правопорушників до території іншого району, здійснили їх документування та тимчасове, ну, затримання, після чого була викликана слідчо-оперативна група. В подальшому, після того, як будуть призначені всі експертизи, допитані всі особи, це провадження буде передано під контролем процесуальних прокурорів до органів національної поліції відповідно до статті 216 КПК, так як це їх підслідність.
А сам вилучений на території Бармаків бурштин мали спершу продати в сусідній області. Втім, передумали, оборудку перенесли під Рівне, що й закінчилося успішним затриманням. Уже після рішення суду каміння зможуть реалізувати з аукціону, а виручені гроші підуть в бюджет. Немало може виручити держава і за вилучений бурштин з цієї ж партії вже на Костопільщині.
За 4 години після основної реалізації відбулася ще одна реалізація на території Костопільського району біля кафе «Невже» при в'їзді в Костопіль. Оперативниками Служби безпеки та процесуальними прокурорами було затримано ще одну партію бурштину, це 11 кілограмів, також в крупних фракціях. Кримінальне провадження за даним фактом ми залишимо на території. Прокуратура буде керувати Здолбунівська процесуальним керівництвом.
Вилучене каміння відправили на експертизу. Знаходитиметься там бурштин до рішення суду. До слова, у справі про вилучення 2,6 тонни бурштину вирок вже пролунав. Каміння конфіскувати в дохід держави, з винуватця стягнути максимальний штраф, адже покарання за цей злочин хіба півроку арешту.